У житті кожної людини рано чи пізно настає час, коли вона, озираючись назад, аналізує прожите. Хтось шкодує, що аж занадто багато помилок було зроблено, але нічого вже не виправити. Хтось задоволений собою на всі сто і топотить далі по життю, нічого в ньому не міняючи. Про те, як склалося життя, щасливо чи не дуже, Віра не замислювалася. Вона сприймала все як належне, тому що вірила в долю і змирилася з тим, що нею приготовано. Вона навіть заміж вийшла з наказу батьків за чоловіка на 15 років старше за неї, тому що він міцно стояв на ногах, тому що батьки будуть спокійні, що їхня дочка не голодує і ні в чому не має потреби. Віра покірно увійшла до будинку чоловіка, якого не змогла б покохати, бо сприймала як батька. Дбала по нього, готувала їжу, прала, прибирала, народила йому двох дітей – сина і доньку. Бо так треба було. Тому що така доля жінки – турбота про домашній затишок. Добре, що чоловік у неї виявився людиною спокійною, добродушною і непримхливою. Згодом вона навіть почала його якось по-своєму любити. Звикла, мабуть. І коли він зліг після інсульту, так само покірно доглядала його, навіть не подумавши про те, що могла б покинути, піти. Адже тоді ні її, ні тим більше його батьків уже не було в живих. Ніхто б вже не втручався в її рішення, а тим паче не засуджував би. Коли чоловік помер, пролежавши понад рік, Вірі було трохи більше 40. Діти вже давно жили своїм життям, розлетівшись із батьківського гніздечка. Поки їх батько був живий, їй ніколи було сумувати, будувати плани на майбутнє. Але коли залишилася одна у чотирьох стінах, раптом відчула на повну силу свою непотрібність. Вже не потрібно було вставати ні світ ні зоря готувати сніданок. Вже не нила на вечір спина, бо не було важкої роботи. І вже не крутилась у ліжку до ранку через безсоння від неймовірної втоми. Ні прань прасувань нескінченних, ні прибирань провітрювань. Нічого. Дзвінка порожнеча. Як у квартирі, так і в житті.
Вона знайшла роботу. Таку, щоб не менше, ніж 10 годин на день була, і щоб не з легких. Комірник на складі автозапчастин. Надвечір з ніг валилась від втоми і засинала, ледве дочергикавши до ліжка. Але все одно це не дуже допомагало відволіктися від самотності. Діти згадували про неї рідко, не обурювалась і не ображалась, не набридала безкінечними дзвінками зі скаргами та претензією. Намагалася з розумінням ставитись, адже молоді, своє життя, навчання. Сподівалась, що незабаром одружаться, а там і діти підуть, малечу бабусі на виховання підкидатимуть. От і з'явиться у неї сенс життя. Але заводити сім'ю ні донька, ні тим більше син не поспішали. У її віці багато жінок, поставивши дітей на ноги, тільки починають жити. Знаходять нових друзів, якісь захоплення, їздять на відпочинок. Гарні, доглянуті, самодостатні. Але це не про Віру. Їй треба було обов'язково піклуватися про когось, на шкоду собі та своєму здоров'ю. Інакше не могла, бо не вміла, тому що звикла так. І ніхто ніколи не сказав, що може бути якось інакше. Той день, що повернув її життя в інше русло, видався якимось аж занадто важким. Дуже багато водіїв зібралося в її комірці. Усім щось треба було, і усім вкрай необхідно якомога швидше. Заповнили маленьку кімнатку комірниці, галасують, лаються, дзвін у вухах стоїть. А коли хтось найнетерплячіший ще й закурити додумався, не витримала. Так, ану, збитошники, всі на вихід. І попрошу заходити по одному. Чоловіки затихли, з подивом подивилися на Віру. А в неї, виявляється, голос є. Вас довго чекати? Зрозумівши, що в ситуації, що склалася, вона може і покомандувати, жінка заговорила впевненіше. Поки не вийдуть зайві і не винесуть звідси оцю свою смердючку, кивнула в бік парубка, що поспіхом гасив цигарку об загрубілу долоню. Нікому і нічого відпускати не буду. Хоч до ранку стійте.
Сіла за стіл, почала щось писати в зошиті. Водіям нічого не залишалося, як буркочучи вийти з кімнати. Залишилось двоє. Розмовляючи з ними, Віра відчула, що у голосі чоловіків з'явились інші нотки, шанобливі. Усміхнулася про себе. Адже вона теж щось може. І вплинути на долю в тому числі. Чого тільки раніше не здогадалася хоч якийсь порядок навести. Тож голова завжди болить від цього гулу чоловічих голосів. Тепер у її кімнатці тихо, спокійно та тютюном не пахне. Вона наступного дня навіть клаптик паперу на дверях повісила, де було написано, що палити в неї заборонено. Згодом її почали називати ласкаво Вірочкою, Вірусею, підлещувались до неї, іноді навіть цукерками чи яблуками пригощали. Вона не знала, як на це все реагувати. Червоніла, опускала очі, коли хтось аж занадто старався у компліментах. Складські дівчата сміялись, спостерігаючи за цією дорослою тіткою, яка веде себе як підліток. Вони ж не знали, що нічого в її житті не було. Ні залицянь, ні компліментів, ні флірту, ані кохання. Віра хоч і приймала гостинці та посміхалась лагідним словам, але зайвого чоловікам не дозволяла. Один затятий Дон Жуан, що жодної спідниці не пропускав, спробував якось обійняти її, підійшовши ззаду, і негайно відчув на собі, яка у неї рука важка. Вивернулась і так врізала, що й наступного дня слід від ляпаса на щоці горів, викликаючи у водіїв регіт та жарти. Принижений і незвиклий до такого ставлення чоловік поклявся собі, що помститься вредній бабі. Адже ніхто в цьому світі і ніколи не зможе безкарно піднімати на нього руку, тим паче жінка. Як покарати кривдницю, він швидко зметикував. Підмовив місцеву шпану налякати комірницю, коли та додому повертатиметься. Добряче так нехай налякають, сумку відберуть, ножем перед очима помахають. Може, якщо вийде, то і у багнюці виваляють. Хай не церемоняться, потішаться як слід. А він їм ящик пива за труди доблесні.
Якось увечері Віра затрималась на роботі. Ніяк зі звітом упоратися не могла, тому й засиділась. До автобусної зупинки вже йшла сама. Всі співробітники давно пішли додому. Попрощавшись із черговим біля прохідної, попрямувала через парк. Було вже темно, та жінка не боялась. Хто тут може ходити? У робочому районі так пізно, окрім самих робітників. «Агов, тітка!» – раптом почула за спиною чоловічий голос. «Маєш закурити?» Обернулась, не зупиняючись. «Не палю», – відповіла і прискорилась. Знала вона про ці проблеми шпани з куривом. Привід пристати. Серце затремтіло. Злякалась. Їх двоє молодих, здорових хлопців. Ще й ніж у когось в руках може бути. Шансів уникнути конфлікту – нуль. Вийти з нього без проблем і того менше. «Агов, тітка, ти куди побігла?» Хлопці також прискорилися за нею, але не наздоганяли, йшли на відстані. «Цигарки же не чуєш? Або на цигарки!» І зареготали, насолоджуючись її страхом. «Ідіть геть, відчепіться!» – крикнула через плече. «Немає в мене нічого, і грошей навіть на пачку не вистачить. Самі заробляти на цигарки не намагались?» Та ти нам хамиш? Ну все, тітко, ти влипла. Ми не любимо, коли нас не зневажають», – вигукнув один із них і став наздоганяти жінку. Вона побігла, спіткнулась, упала, страх скував її. Перед очима промайнуло все життя. Зараз точно підріжуть. І ніхто ж не врятує. Як безглуздо закінчиться її життя. «Гей, що це ви тут робите?» Раптом над головою пролунав чоловічий голос. «Зовсім подуріли. З жінками воювати. Ось я вам зараз». «Дядьку, ти чого? Ми ж пожартували». Почали виправдовуватися хлопці та побігли в інший бік, не чекаючи, коли чоловік виконає свою обіцянку. Віра підвела голову, все ще не маючи сил підвестися, і зрозуміла, чому її кривдники так швидко втекли, навіть не вступаючи в суперечку. Поруч із чоловіком, що заступився за неї, стояв величезний чорний пес. З таким собакою хіба що зовсім пустоголовий ризикнув би зв'язуватись. «Ну як ви, дуже злякалися?» – запитав рятівник, подаючи жінці руку.
Мало не вмерла. Схопившись обома руками за його долоню, Віра спробувала підвестись і відразу ж, голосно ойкнувши від болю, впала назад. Що, боляче? Його голос був лагідним та турботливим. Є трохи, намагаючись не розплакатись, відповіла жінка. Дозвольте, я подивлюсь. Чоловік присів біля неї, співчутливо заглянув у вічі. На вигляд йому було трохи більше 50. Почав акуратно обмацувати кісточку, за яку схопилася, падаючи. Ойкнула, коли доторкнувся до місця, де боліло. «Да», – сказав, – «треба їхати в травмпункт, он як нога набрякла. Якщо не гіпс, то пов'язку треба зробити обов'язково». І навіть не спитавши в неї дозволу, підхопив на руки і поніс до лавки. «Ой, що ви робите?» – обурилась жінка від несподіванки, міцно обсхопивши його шию руками. «Оближте, я сама». «Ну, сама ви хіба що поки сидіти тільки зможете, а на землі зовсім не те місце. Так що терпіть і не пручайтесь, а то впущу», – пожартував він. Судячи з того, як він впевнено її підняв і спокійно проніс кілька метрів до лавки, то впорався б із вагою набагато більшою, ніж її пташиних 50 кілограмів. Мене, до речі, Іваном звати. Дуже приємно, а я Віра. Гарне ім'я, душевне. Віра. Його комплімент прозвучав так само тепло, як і все, що раніше говорив. Поки чекали на швидку допомогу, Віра раптом зрозуміла, що їй все в цьому випадковому знайомому подобається. І голос, і постава, і вміння приймати рішення. Навіть собака у нього саме такий, як має бути у справжнього чоловіка. Великий, впевнений в собі, вишколений. Швидка приїхала надто швидко. Вони не встигли і толком поспілкуватися, зайняті її ногою. Вже в лікарні Віра подумала, що швидше за все не побачить свого рятівника. Він не спитав у неї номер телефону, і вона посоромилася дізнатися про його. Вирішила, що непристойно. Адже те, що він так сильно зачепив її серце, не означає, що і вона йому сподобалась. Адже ясно, що якби на місці Віри була інша жінка, він поводився б так само. Просто він людина така.
Вона думала про нього щохвилини, кожну мить, заспокоювала себе, що треба перетерпіти, що минеться. Не розуміла, що ж таке з нею трапилось, що зовсім незнайома людина так засіла в її голові. Ну, уважний, ну, вічливий, ну то й що? Вона багатьох таких чоловіків знає. «Віра Петрівна, тут до вас прийшли», – зазирнула до палати молоденька медсестра. «До мене?» – здивувалася. Дітям вона не повідомляла про травму, щоби не зривались з занять і не мчалися до неї. Адже не вмирає, лише зв'язку порвала. Нічим не допоможуть. «Так, до вас. Такий настирний. Може, прогнати?» «Ні, навіщо ж? Нехай заходить вже, якщо настирний», – відповіла. Може, з роботи хтось, припустила. В палату увійшов високий чоловік в накинутому на плечі халаті. В одній руці тримав букет гербер, в іншій – пакет з апельсинами. «Віра, ну нарешті я вас знайшов», – сказав своїм м'яким теплим голосом. «Іван?» – усміхнулася жінка. «А знаєте що? При сонячному світлі ви ще красивіша, ніж уночі при місяці», – посміхнувся, не відриваючи від неї погляду. Вона тільки зашарілася, як дівчинка, не знаючи, що відповісти. З того дня Іван не залишав її ні на день. Вірі довелося більше місяця проходити у гіпсі. Потім реабілітація, щоденні поїздки до лікарні. І чоловік завжди її супроводжував, не лишав без своєї опіки ні на хвилину. А коли вона вже могла повноцінно ходити і вперше після травми вийшла на двір, Іван зробив їй пропозицію. Зізнався, що ніяк не міг дочекатися, коли вона вже зможе піти до РАЦСу подати заяву. «Ти був такий впевнений, що я погоджуся вийти за тебе заміж?» – спитала сміючись жінка. Вона була щасливою, тому що нарешті дізналася, що таке кохання. А може бути якось інакше? Хіба ти не зрозуміла, що саме доля звела нас з тобою? Я того вечора вперше зайшов з Зевсом так далеко від дому. І на тій алеї я опинився зовсім випадково. Саме того дня, саме тієї години. Ну що це, якщо не доля? А з нею сперечатися собі дорожче. Ти ж сама так казала.
Ну так, казала, тут не посперечаєшся, усміхнулася Віра і міцніше взяла свого коханого під руку. Нога ще поболювала, і без підтримки їй було важко. Вони подали заяву і за кілька тижнів розписались. На подив, діти і Віри, і Івана, що овдовів кілька років тому, спокійно прийняли шлюб своїх батьків. Лише б вони були щасливі.